Поліція викрила організатора наркобізнесу та вимагань на Прикарпатті. Усіх учасників злочинного угрупування затримано. Вони займалися збутом особливо небезпечних психотропних речовин, а також вибиванням боргів та вимаганням коштів.
Поліцейські Івано-Франківщини задокументували протиправну діяльність кримінального лідера, який встановив та поширив злочинний вплив у Калуській громаді. За його вказівками діяла організована група, що займалася збутом особливо небезпечних психотропних речовин, а також вибиванням боргів та вимаганням коштів. Усі учасники групи затримані, а організатору повідомлено про підозру. Слідчі встановили, що 35-річний кримінальний лідер та його довірені особи, це троє мешканців Калуша, були залучені до системного збуту психотропної речовини PVP, обіг якої заборонено законом. Фігурантам 42 та 37 років. Учасники закуповували психотропні речовини через інтернет-канали анонімні, фасували їх та розповсюджували за гроші. Організатор, він неодноразово засуджений, мешканець Калуша, створив групу з чітким розподілом ролей. Поліцейські задокументували, що угрупування діяло майже рік та мало чітку систему конспірації. Окрім наркоторгівлі, організатор та його спільники причетні до вимагання грошей у мешканця Калуша. Потерпілого обманом заманили до квартири, незаконно утримували понад 9 годин, погрожували фізичним насильством та вимагали кошти. Влітку 2025 року поліцейські викрили та затримали всіх учасників злочинної групи. Слідчі їм інкримінують вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 307, частини 4 статті 189, частини 3 статті 146 Кримінального кодексу України. А організатору також повідомлено про підозру за частиною 2 статті 255 прим. 1. Це встановлення та поширення злочинного впливу Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, поліцейські встановлюють усі обставини та і додаткові епізоди діяльності групи.